Обібрала я сьогоднішнє м'яско, його вийшло значно менше, звісно, ну, але там залишалися шматочки такі більш кістляві. Але воно бомбезне, воно дуже смачне. Ми вчора на вечерю їли отаке запечене м'яско і салат з капустою пекінською. А сьогодні я вирішила на вечерю зробити щось на кшталт шаурми. Не зовсім буде шаурма, буде імпровізація. Достала лаваш, щоб розмерзався з морозилки. М'яско в нас є це, є ще вчорашнє у холодильнику. В мене є маринована капуста, в мене є вершковий сир м'який. Тож буду імпровізувати, думаю, що це буде смачно. Ой, дозвонилася ще в один інтернет-магазин. В них немає відправки новою поштою. Намагалась дозвонитися ще в один, немає можливості зв'язатися з операторами, так як в Дніпропетровській області повітряна тривога і всі оператори в укритті. Отака була відповідь. Коротше кажучи, знайти, замовити Wi-Fi роутер виявилося ще тією проблемою. Ось так. Так. Ну, ми вже майже 3 години без світла. В області дуже гучно, дуже багато шкоди знову натворили. Вова вже приїхав, пішов поратися. А я, як і збиралася, в польових умовах роблю щось на кшталт шаурми. Змазала лаваш вершковим сиром. Ось такий. Поклала м'ясо. Зараз покладу туди капустки. У нас є отакий ось соус з грибами. Буде замість кетчупа і замість грибів. Два в одному. І на сухій сковорідці підсмажу, і буде вечеря. Ну, а що? Будемо виходити з положення. Ось такі дві шаурмички в мене вийшли. Приходиться жарити по одній, бо не вгадала з довжиною, і дві не вміщаються. Але зараз підсушу трошки. Там що там, м'ясо готове, капуста готова.
Кетчуп і сир, все. Готуватись там нічому. Лавашик трішки підсушиться і буду знімати. Отак світить наш оцей фонарик. Ну, але я включила ще й вспишку. Тут ще зараз і вспишка світить. На цьому буду з вами прощатися. Підписуйтесь, будь ласка, хто ще не підписався. Сьогодні, як ніколи, бажаю всім спокійної ночі і мирного неба над головою. Всіх вас цілую, люблю, обіймаю. І далі буду вам показувати і розказувати, як живе звичайна родина в звичайному селі. Бувайте, до завтра. Па-па.